Під час перевірки прокурор області оглянув санітарно-побутові умови утримання ув'язнених, організацію виробничого процесу, провів особистий прийом із засудженими та виявив незначні недоліки, а саме недодержання норм житлової площі та недостатню кількість санвузлів в окремих відділеннях. Детальніше про прокурорську перевірку дивіться у сюжеті.
Прокурор Хмельницької області Сергій Соляр, як того вимагає Генеральна прокуратура та законодавство, особисто перевіряє роботу установ виконання покарань. Адже додержання законів при виконанні судових рішень у кримінальних провадженнях, застосованні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням свободи громадян, є пріоритетним у діяльності прокуратури. Тому перш за все звернув увагу на дотримання конституційних прав засуджених, оглянув господарські та жилі приміщення, камери, де утримуються в'язні, у двох виправних колоніях Ізяславщини. Крім цього, Сергій Петрович провів також і особистий прийом засуджених з питань судового розгляду їх кримінальних справ, застосування до них закону про амністію, умовно дострокового звільнення, заміни невідбутої частини покарання більш м'яким. Прокурор області відвідав і виправну колонію максимального рівня безпеки, де перебувають особи до довічного позбавлення волі. Там теж Сергій Петрович скарг на умови утримання та нарікань на адміністрацію установи не почув.
Умовно дострокове звільнення не ініціює установа? Є такі випадки, що відмовляють вам безпідставно, можливо? Немає? Ну, ви ж знаєте, що ви можете письмово звернутися до прокурора області чи до прокурора району, який безпосередньо наглядає тут на території. І вам дадуть протягом місяця ґрунтовну відповідь на всі ваші запитання.
Під час інспектування адміністрація виправних колоній запевнила прокурора, що перебоїв із постачанням продуктів на сьогоднішній день немає. Крім того, овочі та частково м'ясо виправна колонія отримує із власного підсобного господарства. Вчасно надається і медична допомога хворим засудженим. Підбиваючи підсумки прокурорської перевірки, можна сказати, окремі недоліки виявлені, але вони незначні. Цьому сприяє і те, що органи прокуратури області здійснюють належний нагляд за додержанням у колонії законів щодо охорони прав та інтересів ув'язнених, які, відбувши покарання, повинні стати законослухняними громадянами.